До серця прижме, то нафіг пішле. Там, типа, то я тебе люблю, ти моя, я хочу від тебе дитя. То хірак зникає.
Але ж у нас як, дівчата, рожеві окуляри.
Ось дивись. Рожеві окуляри – це знову ж про нашу самоцінність і свідомість. Ми можемо взагалі там зрозуміти, що ця людина аб'юзер. А це емоційні гойдалки. Що це таке? До серця прижме, то нафіг пішле. Там, типа, то я тебе люблю, ти моя, я хочу від тебе дитя. То хірак зникає. Потім знову, потім зникає. Коли людина тотально нездорова, тебе ревнує. Коли людина переходить твої межі. Ви три рази тільки каву попили, а він тобі вже каже, а хто тобі пише? Коли він тебе каже, що тобі потрібно робити. Коли він не каже тобі, наприклад, який ти будеш чай? А ти там, коханий, який тобі купити чай? Зелений, білий, червоний, там, чорний, з ромашкою. А він тебе каже, ти п'єш тільки чорний чай. В нас п'ють тільки чорний чай. І ти така, окей, ну, добре, я ж тебе дуже кохаю. Туди не ходи, з подругами не ходи. Окей, ну я ж тебе дуже кохаю. І все це призводить до чого? Раз проломили межі, два, три, чотири, десять. А потім чоловік підіймає руку, а потім чоловік гвалтує, а потім жінка, вона не усвідомлює, що це її тіло. І він може користатися ним як завгодно. Тому перше за все, так, звичайно, якщо це якась там радикальна там ситуація, типу там насильство, це вже рукоприкладство, це вже людина бере там в руки, наприклад, ніж. Треба валіть нафіг. От збирати всі речі, а потім щось треба, щось треба робити, якось потрібно жити. Жінка має мати в своєму житті опору на себе.
Не на будь-кого, а в першу чергу на себе.
В першу чергу вона має чимось в цьому житті займатися. Вона має хоч щось, ти, ти там в'яжеш носочки, спробуй це монетизувати, спробуй їх продавати. Ти любиш фіалки? Окей, продавай фіалки, роби це в кайф. Це баланс. Але ти маєш хоч щось в цьому світі, ти вмієш хоч якусь там ну, копійку заробляти. Тому що коли аб'юзер виставить тебе за двері і поміняє замок, все, все. І ти не знаєш взагалі, що робити з цим. І ось тут здравствуй я. Перше, що мені б хотілося вам дати яку пораду, це в своєму житті віднайти себе.
Спочатку.
Спочатку зустріти ту саму людину, яка буде про вас піклуватися, яка буде вас возити, куди вам потрібно, яка буде вам е, давати гроші на манікюр, на педикюр, на ваше хобі. І ця людина – це ви. Це ви.
Це ця людина, яка знає, де в вашому тілі можна вилучити оргазм. Це людина, яка знає, яка у вас половина клітора більш чуттєва, права чи ліва. Це маєте бути ви самі. І ніколи не перекладувати цю відповідальність на принца, який колись прийде і розсипе такий чарівний порошок, і з вами трапиться оргазм, чи щастя, чи ще якісь блага. Ви маєте стати у своєму житті для себе такою фігурою. А потім дозволити. І в своєму житті з'явитись тому принцу, який буде вас вартий. Але спочатку треба почати все ж таки з себе.
Віка, дуже часто так трапляється, що жінка не може прям пережити це розлучення, тому що існує емоційна залежність. Я думаю, у тебе дуже реально багатий досвід пропрацювань з емоційною залежністю. Як від цього відійти, які поради взагалі можна надати дівчатам і жінкам, щоб вони це легше переживали?
Ну ось цікаво, як формується взагалі ця залежність. Жінка, яка спілкується постійно з аб'юзером, психопатом, нарцисом, що відбувається? В неї постійно вирабатується адреналін. То він зник, то він якось її схопив, то він щось там таке зробив, і вона постійно на адреналіні. Що відбувається з тілом, коли у нас дуже багато виробляється адреналіну? У нас відбувається компенсація ендорфіни. І в нас такі гойдалки постійно. Адреналін, ендорфін, адреналін, ендорфін.
Цікаве життя.
Це залежність. Жінка потрапляє у залежність. І як з кожної залежності перше, про що ми маємо усвідомити, що це залежність. Це не кохання, це ненормально, коли людина з тобою так поводиться. Це залежність. Це перше. Коли ми це усвідомлюємо, рожеві окуляри, вони так трішки спадають. Друге. Тотальна інформаційна блокада з цією людиною. Відписуйся з соцмереж, ті місця, де ви бували разом, ті пісні, які ви слухали. Все це має бути інформаційна блокада з цією людиною, щоб він не зміг потрапити у твоє поле. А він буде провокувати, він буде писати пости, типу, аля, боже, я такий хворий, я нічого не їм там. І ти така, треба спасати, спасати. А людина взагалі вона хвора. Її не треба, спасай себе, рятуй себе.
Жертва, рятівник, все по класиці.
Так, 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 так. Друге, поговори зі всіма своїми подругами і скажи, що, будь ласка, не нагадуй мені про нього. Мені не потрібно доносити якісь новини, тому що аб'юзер, він буде намагатися через оточення подіяти на свою жертву. Далі, я порадила завести такий щоденник аду і виписати туди. От що він зробив? Не дзвонив, штовхав, Гвалтував, зраджував. От все це треба виписати, і це щоденник твого аду. Тому що як в нас влаштована психіка? Ми все погане, ми забуваємо. От, наприклад, от подорожі, були подорожі, були там і літак затримали, і що там ще втратили, і щось там і пограбування, але ми пам'ятаємо тільки горе і море. Це нормальна реакція психіки. Вона витісняє негативне. І що відбувається через час, через неділю, дві-три? Дівчина думає, ну не такий же він і козел взагалі. Коли в тебе є щоденник твого аду, це твій квиток до свободи. Ти бачиш, що відбувалося, і ти вже не погодишся на таке ставлення до себе. І що ще відбувається? Величезна порожнеча. Тому що аб'юзер, він займає в житті жінки багато-багато простору. Дзвінки, коли жінка вирішує його проблеми, коли вона обдумує, як це так він міг так з нею учинити. Він займає дуже багато простору у її голові, у її серці. І коли він зникає з її життя, є відчуття величезної порожнечі. І ти маєш чимось її заповнити. Заповнити чимось екологічним для себе. Наприклад, піди вже взагалі на ті танці, на вокал, піди на курси до сексолога, вже дізнайся про ті свої оргазми, про які там скарби у твоєму тілі. Розвивай себе, заповнюй цю порожнечу. Будуть критичні дні. Наприклад, це сім, двадцять один, шість місяців, дев'ять місяців. Коли буде так кортіти, ну все, він класний, я повертаюсь. Тобі зараз потрібна нова доза адреналіну. Стрибни з парашутом, ну, наприклад, там, е- американські горки. Щось тобі має таке щось відбутися, де адреналін. Ходи на побачення з чоловіками. Так, це навіть може бути секс. Але секс не тому, що ну, йому потрібно дати секс, а тому, що я хочу. І це може бути, якщо це тобі зараз допоможе там, е- піймати той адреналін, якось м, перемикнутися, окей, це окей.
Віка, я хочу тобі подякувати за саме головне. Це за тебе. За тебе, за твій час, за твої знання, за твоє багатство, яким ти сьогодні з нами поділилась.